Тож, давайте подивимося, як відбувалися події у цьому поєдинку. Насамперед, найголовніше голи, які забувалися в ворота Київського Динамо. Їх було три. Голи були на різний смак, але всі вони після дуже таких яскравих, хороших атак, які відбувалися. Олеже, ну, голи дійсно такі хороші, вони робочі, трудові. Але якщо посмотрети, то от іменно виход Бернарда став поле неожиданності. Ми говорили до ігри. что сыграет ли этот ход Луческу. и к сожалению для Динамоцев он сыграл. Бернард сегодня был лучше на поле, он, можно сказать, делал погоду, и вот его голевая передача, это такое начало, такой месседж для победы шахтера был. Ну, передача, передача, надо отметить и исполнение, конечно. Остановил. Забил спокойненько. Конечно, вопросы к защитникам большие, но исполнение на высшем уровне у Марлоса. Ну і далі ми бачимо, що знову ж таки Бернард, знову ж таки брав участь і в другій атаці. Друга атака взагалі дуже симптоматична, тим, що намагалися пресингувати футболісти Київського Динамо. Дуже легко Шахтар вийшов з пресингу. Тут мало би бути пенальті, Анатолій додола мав би поставити 11-метровий удар, але все-таки догадав дограти епізоду до кінця і та й, ще й раз забив другий м'яч у ворота Київського Динамо. Тут відмітити всю атаку, звісно, треба. Да, вони со своєї половини розіграли, вийшли з-під пресінгу. І... Ну, тут немножко повезло, звісно, в прострілі в этом. Но... В принципі, доіграли до кінця, ти не рані виключився і ще поповнив свой щіт бомбардівський. Пара центральних захисників не лучшим образом. Лежа, взагалі, от, якщо говорити, Динамо дуже погано зіграло в відбиранні м'яча. Перший раз, ну, знаєте, якби от, е, склалося враження, що нам просто програло в агресії. Бажанні виграти цю гру об этом и говорили, что динамовцы вот именно в плане отбора, коллективного отбора, чем всегда не превосходили и прекрасно понимали, что это козырь, который должен был сегодня в игре сыграть, он почему-то не продемонстрировал команду. И дали разбихтися тим футболістам шахтаря, які вміють це робити, правильно, Эдуард? Да, тут столько, столько пространства, столько времени давали, а исполнять все. Все умеют, поэтому тут... знаем, нельзя это давать делать. Мы знаем, что это излюбленная манера игры донецкого шахтера, игра на контратаках. Другой факт, что зная об этом, почему так раскрылись, почему начали давать такие свободные зоны и футболистам, скоростным футболистам, в частности Тейшери, в частности Марласу, было видно, что начали не успевать, ну и концовка уже была просто видно, что команда... ну... Нельзя сказать, что но уже не но перед игрой. Шахтар зіграв агресивно. Тобто, більше сьогодні те, що не дуже вдало зіграв Динамо, чи дуже якісно зіграв Шахтар порівняно з іншими поєдинками, які він зіграв у цьому чемпіонаті. Ну, звісно, Шахтер, навірно, одну з найкращих ігор зіграли. Ми говорили о том, що настроїться вони можуть на любого соперника одну ігру видати на дуже високому рівні. Ну і тут все в комплексі. Динамо теж не лучшую игру, конечно, зіграло, І я в просто кажу, що в мене враження, знаєте, що футболісти Шахтаря розуміли, що сьогоднішній програш, він, в принципі, ну, не дуже вдало йдуть справи поки що в лізі чемпіонів, правильно ж? Раз Мальми зараз вирішить, ну, в принципі, ми розуміємо, що буде боротьба за Лігу Європи швидше за все, правда? ж? Ну, да. В чемпіонаті програш, ну практично, судячи з того, який є чемпіонат у нас зараз, став, ну, хрест на бажання ну, виграти так. чемпіонство, правда? Так і, є, і команда так. зіграла, знаєте, як останній матч. От мене склалося враження. Ну так, судя по тому, як розвивались события, так оно і було, тому що видно було бажання огромне і і оно не захлёстувало, а в принципі з холодною головою, ну, виконавське майстерство на рівні. А у Динамо бажання такого динамо, не просматривалось. А у Динамо, було не готово, що Шахтар зіграє якраз саме так, правда ж? Ну, в якійсь степені соглашусь, це прослежувалось в початку матчу, коли когда... Динамовцы, такое впечатление, они, да, они брали зоны, они сконцентрировались на обороне, но не отбирали мяч, не давали принимать, играли с зазорами с большими, что нельзя делать и нельзя позволять сопернику. Тем более шахтеры имеют таких футболистов, нельзя давать свободно играть с мячом. Когда раньше динамовцы этот козырь убирали у шахтера, то, конечно, и победы были. Сейчас сегодня не получилось нивелировать те сильные стороны, которые есть у несколько шахтера.